Він багато ночував з Джексоном, і іноді вони ночували навіть з Марком Ронсоном. Марк розповів історію, яка збентежила багатьох людей, хоча Марк Ронсон каже, що Майкл Джексон ніколи не приставав до нього. І, цитата, «Ця дивна історія, але я його не чіпав. Ми, Леннон і Ронсон, дивилися порноканали, тому що нам було 10 років. І, боже мій, цицьки! Тож Майкл був у ліжку, і ми з Шоном казали: Майкл, ти хочеш побачити щось круте? Ми повернули циферблат до порноканалу, і там були стриптизерки, які трясуть своїми цицьками навколо. Ми сказали: Майкл, Майкл, як це круто. Ми обернулися, а він здригнувся, сказавши: ой, перестань, це так нерозумно, подивіться, можливо, ви неправильно розумієте, це голі дівчата. Я думаю, що він мав дуже сильні <laughs> феміністичні погляди на порно. Джексон явно не мав феміністичних поглядів на порно, його колекція порно, представлена на судовому процесі щодо розбещення у 2005 році, довела протилежне, тому що його колекція порно включала БДСМ, порно орієнтоване на зґвалтування та інші нетрадиційні форми порнографії. І я така думаю, блін, якщо у тебе в кімнаті часто проводять діти час, і давайте уявимо всесвіт, що Майкл класний друг для цих дітей, вони просто грають в відеоігри. І якщо в цей всесвіт існує, чому ти не зробив якийсь дитячий контроль на телевізорі або взагалі не вимкнув назавжди, заблокував ці порнографічні канали, які діти можуть легко знайти на твоєму телевізорі?
Угу.